Шановні користувачі, в артзвіт Pro додано нову версію декларації з акцизного податку. Чар-код звіту F або J нуль двадцять дев'яносто п'ять десять. Функціонал звіту залишився той самий. Проте змінили назву форми. Замість декларації акцизного податку надалі фігуруватиме декларація з акцизного податку. При створенні звіту вказуємо його чар-код нуль двадцять дев'яносто п'ять десять або назву, якщо так зручніше. Обираємо головний звіт та необхідні додатки. Для прикладу візьмемо додаток один один розрахунок суми акцизного податку з реалізації пального. Обов'язково перевіряємо, чи встановлено відмітку автоматичного заповнення. Дане налаштування відповідає за автоматичне внесення показників із акцизних накладних та розрахунків коригувань до додатка один один при створенні звіту. Вказавши всі необхідні параметри, натискаємо «Так». Головний звіт декларації при створенні не матиме жодних показників. Проте у звіті є функція автоматичного переносу даних із додатків, що входять в пакет, до головної таблиці декларації. Переходимо до заповнення додатка один один. Вказуємо код операції із підключеного довідника. Далі переходимо до заповнення табличної частини додатка. В таблиці вже присутні деякі дані по обсягам реалізованого пального. Ці показники автоматично підтягуються з акцизних накладних та коригувань до них, які зареєстровані в системі електронного адміністрування реалізації пального та період реєстрації яких співпадає з періодом подання декларації. В додатку вносимо значення в графу десять суми податкового зобов'язання та переходимо до головної таблиці декларації. Знаходимо розділ, в якому відображаються суми податку з реалізованого пального. Розділ В. Натискаємо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». Та бачимо, що підсумок по графі десять додатка один один автоматично переноситься до відповідного рядка розділу. Аналогічно показники переносяться із інших додатків, які є наявними у пакеті звіту. Якщо у звіті більше не потрібно нічого заповнювати, його можна зберегти, перевірити на помилки та відіслати на реєстрацію до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.